Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Такі дивні діла Твої Господи, і все в премудрості сотворив єси. У храмі усе оглянувши докладно, пішов він з дванадцятьма у ветані. На другий день, коли вони виходили з ветанії з голоднів, побачив з далека підходить. І шукає на ній плоду і не знаходить. Якось воно дивно вам не здається? Ісус Христос, який бачить, дочку яка Іра, яка дома лежить, над... хто знайде, не бійся, не переживай, тільки віру, і все буде добре. Який бачить гріхи людини, який каже, до. До Філіпа. Я тебе бачив, ще коли ти був під смоковницею Чуєте, де він був під смоковницею? Бачить, знає все, знає своїх апостолів. Кажу вам один поміж вас мене зрадить. Тобто знає глибину людського серця, а здалеку дивиться, і не може розрізнити, що на смоковниці немає. Немає плоду. Підходить ближче, не знайшовши і каже: повік не будеш давати плоду. Чому Господь Бог так учинив? І іменно на очах у своїх учнів. І написано, що на другий день, коли вони виходили, воно всохло до кореня, чисто. Господь учить учнів віри. І робить це у спосіб використовує такий елемент, в якому є елемент віри. Елемент жертви. Тобто, джерелом віри є жертва. Ми часто розслабляємося, бо кажемо, та Господь Бог нас відкупив. Я вже не маю чого переживати, я тільки попрошу Божого милосердя, і Бог до мене буде милосердний, всі ріхи мені прощено. Амінь. Господь Бог каже: повірі ваші, дасться вам. Ну, Господи, ми ж віримо те, що ти навчав, а Господь нам показує, що без жертви. Немає нічого. І навіть коли він побачив ту смоковницю, вроді би вона нічого й не винувата, бо ще не був час смоков. Ну, одні багато отців пояснюють, що смоковниця тут розглядається, як, як ізраїльський народ, так, який був вибраний, але не мав плоду, не приніс Христа не прийняли. Другі говорять, що це е, є час, що якщо ще не час смоков, значить, то, тобто, бо євреї, вони, знаєте, у них все було пораховано. Вчителем ти не міг бути раніше як у 30 років. Який би ти не був мудрий, не маєш 30 років, не важно. А от як маєш 30 років, ти вже вчитель. Чи ти мудрий, чи не мудрий, не Але 30 років вже маєш що, ти вже можеш бути вчителем. Христос 12-літний у храмі, так? і всі навколо сиділи, захопилися його наукою, так слухали, що Він так навчав, як так може бути. А Христос показує, що якщо Дух Святий діє через тебе, то не важно, чи тобі 15 років, чи тобі 30, чи тобі 50. І так само про смоковницю. ще не час було, так як ми привикли, що має бути туди і туди. От дитина виросте, туди буде мудра ні. Моя думка якраз іменно в тому, що я, я був більш на цій позиції, що е, коли Христос не знайшов плоду. Але коли Христос приходить, Він має бути. Христос подає такий знак. І коли Господь прийшов до дитини, які 5 років, вона має давати плід. Який приклад молитви? Чи захоплювали вас хоч раз діти, які цікаво молилися, так? добре слова не вимовляли, але мама з татом так тішиться, дитина так побожно стоїть, навіть і так файно говорить молитву. Інші діти купіють священників. бо роблять собі кадило, хустку на плечі, ходять так кадять, і батьки так тішаться. Ті знаки, які Господь Бог дає нам через наших діточок, ми маємо розрізняти. І якщо ми не побачимо отих от плодів, яких Господь Бог прийшов і від нас вимагає, усохнути, як та смоковниця. Що я хочу сказати сьогодні? Чому Господь Бог, дивіться, у мене таке враження, що Він був трохи зносний? Тому що тут смоківниця всохла. Прийшов у храм, там міняє, попервертав столи, порозкидав. Так це він був злосний і так все робив чи як? Може Христос якраз того йшов в той храм, щоб там навести порядок. Бо Він бачив, що там робиться. Він бачив, що робиться у храмі. А ви думаєте, що він не бачив смоков, що їх там нема, бачив? Але показував приклад учням. Якщо я прийду і не найду плоду, сохнете до кореня, він прийшов у храм Єрусалимський і каже: весь дому молитви зробили печеру розбійників. Торгуєте, продаєте, через храм носите взад, вперед, поперевертав то все, не знайшов плоду. Чуєте? Тому все то повагав, поперевертав. Як ви думаєте, якщо Господь Бог прийде до вашого храму, до кожного вашого храму, Великого малого. Яка буде ваша доля? Смоковниця, яка всохне, чи смоковниця, яка рясно породить плід, хоча ще не час збору? Як Господь Бог буде себе поводити у вашому храмі? Чи знайде Він плід? Спитає, в першу чергу священник. Потім спитає вірних. Але потім і спитає єпископа, Скаже, десниця моя насадила на тебе у винограднику. Я чекаю плоду. Від тебе. А всі разом ми <кій> називаємося церква тіло Христове, вірні, які зібралися в ім'я Ісуса Христа. І кожен із нас має приносити плід. Недаремно Господь Бог нас порівнює смоковницею садом. Воскресло Ісуса Христа магдалина спуталась з садівником. А все це від раю. В раю був плід, який Бог казав не їжте. І людина переступила заповідь, з'їла плід, який Бог заборонив. Тому тепер ціни своє життя, ми маємо приносити плоди. Як жертву для того, щоби відродити свою віру. Чуєте? Хто приносить Богові жертву, хто приносить плоди гідні покаяння, той бере участь у спасенні через первородний гріх, який Адам і Єва зробили в раю на дереві, зірвали плід, Чуєте, зірвали, а ми. Мусим тепер плоди родити кожен від себе. Плід своєї віри, плід свого милосердя, щоб служити ближньому, і плід любові, який мене єднає з вічною любов'ю, якою є Господь Бог. Приносіть плоди достойні покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.